Прогноз, Ліга конференції, матч відповідь, Полісся Олімпія, рівна пара, ну так якби 2-0 Полісся програла, і відігратися тут, ну, буде неймовірно тяжко. В першому матчі, якби, якщо говорити про перший матч, ну, нічого такого не показали. Полісся могло би зіграти або 1-0 програти, або зіграти 0-0, ну, на гол навіть не наіграли, взагалі така гра була. Якось чи з тактику не вгадали, чи така в них ігра. Ну, взагалі, так як будуть грати і другий матч так, то те саме може бути, що і в першому. Що можуть зіграти або 0-0, або програти і нічого не забити. Ну, якось я вірю, що ігра зміниться. Вона має щось змінитися в команді. Ну, що хотів би сказати ще, що тренер дуже молодий, от в самому Поліссі, він, я думаю, досвіду йому не вистачає. Не вистачає саме досвіду. Олімпії саме тренер іспанець, він, ну, кращий тренер, його і досвід кращий, і сама іспанська школа тренерів, вона така, ну, краще, вони не будуть сидіти в обороні, вони будуть шукати теж щастя біля воріт Полісся, не будуть там розчитувати на 2-0 рахунок. І на одну із таких, мені кажеться, саме оптимальне, що можна ставити, воно і на Полісся буде, і на сам матч, це індивідуальний тотал більше 1,5 на Полісся. Якось я вірю в команду, я вірю в те, що вони можуть забити два м'яча, але чи хватить їм цих два м'яча, щоб пройти далі, то це вже питання інше. Тому що брати на перемогу якось от ризиковано, якщо рахунок буде 1-0, я думаю, вони підуть вперед або заб'ють другий гол, або пропустять і не виграють. Ну, по м'ячам більше 2,5 можна ще брати, або брати індивідуальний тотал саме на Полісся більше 1,5. Так якби в сторону Полісся, вірю в команду, якось вона може перестроїтися, не така вона вже й слаба. Два м'яча вони, я думаю, можуть забити, але чи хватить їх пройти далі, це вже питання інше. Такий прогноз на матч. Лайк за прогноз і всім удачі!